Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Тілець на розклад на картах Таро на місяць листопад. Питання наші стабільні, всі ті ж самі. Загальний фон місяця, робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. І ще одна карта – відповідь на ваше запитання, котре для вас дуже важливо в місяці листопад. Допомагає нам сьогодні колода Мадам Ленорман. Наша ось така. Також візьмемо по одній карті на всі наші важливі запитання. І ще, друзі, сьогодні ми з вами візьмемо одну карту Таро Янголів, котра вам дасть також пораду на місяць листопад. Одну карту для знаку Тілець. Розпочинаємо. Загальний фон місяця. П'ятерочка кубків, а також дама з трояндою. Це може показувати, що якась жінка закохалася, а поки що немає відповіді. Або відповідь відмова, або нейтральна. Тут показані емоційне хвилювання, але вона сподівається на кохання. Звісно, не у всіх буває так одна і та ж сама ситуація в житті складається, але це більш показана ситуація, котру бачать зірки. Іноді зірки так стають в таку розташування, в таку чергу, що активізується, наприклад, питання кохання або роботи, або якісь загальні, або питання по родичам, щось таке. В даному випадку питання за кохання, якісь емоції. Це загальний фон місяця. Робота.
Карта сила та карта корабль. Все дуже потужно. У вас буде достатньо натхнення, сил і вдачі для того, щоб ваша робота була на високому рівні. Ось ця карта сила – це старший аркан, а карта корабль – це також дуже потужна карта, котра показує рух вперед. Прямуємо далі. Фінанси. Четвірочка кубків, а також карта кохання, карта серця, ціле не розбите. Для фінансів це показує, що ви докладаєте більше зусиль, а поки що результат він або є, або вам не виплачують зарплатню, або якісь там поки що відбуваються події, котрі ваша зарплатня не в повному обсязі, або щось таке. Чимось ви незадоволені стосовно фінансів. Іноді так буває, що ви, наприклад, хотіли щось купити, або подарунок для своїх рідних, або для себе щось важливе. А поки що у вас фінанси цього не дозволяють. Саме така показується зараз ситуація, але судячи старший аркан робота, старший аркан сила та корабль, то фінанси все ж таки наздоженуть вас, прийдуть свого часу. Особисті питання. Сімка кубків, а також розвилка. Це ще раз підкреслює ось цю карту, котра загальний фон місяця. Мабуть, ця жінка сподівалася на більш кращий результат або, наприклад, на те, що ці почуття будуть взаємні. Ось тут карта розвилки – це два варіанти. Наприклад, вона сподівалася, що чоловік її також кохає, а у чоловіка в голові була зовсім інша жінка. І ця карта показує, що вони не можуть об'єднатися, і вона через це хвилюється. Чомусь саме так. Ситуація описується саме для жінки. Це особисті питання. Треба робити якийсь важливий вибір і пам'ятати, що ілюзія, вона рано чи пізно розвіється. Краще думати практично, як роблять ваші друзі-діви. Прямуємо далі. Застереження. Застереження, зверніть увагу, дві планети місяць. Старший аркан, жриця, небесна жриця, а також планета місяць. Застереження полягає в тому, щоб ви не довіряли ніяким таємницям. Якщо людина вам не розповідає правду, котру ви розумієте або хочете почути, а якось скриває чи щось хитрує, то ви маєте вже розуміти, що Таємниці зазвичай. Якщо людини нема що приховувати, то нема сенсу в таємницях. А якщо є таємниці, то хтось щось приховує, хитрує, як то кажуть, камінець тримає біля серця. Порада. Король кубків, а також дерево. Іноді, друзі, іноді так буває, що людина когось кохає і також сильно її може кохати зовсім інша людина. І ось ця розвилка показує, можливо, вам треба звернути увагу на того, хто кохає саме вас. Іноді люди можуть звернути гори, як то кажуть, коли мають такі сильні почуття. А Купідон може вас якось з вами пограв, що ви в когось закохалися, а людина зовсім не ваша, про вас не думає, про вас не мріє. І порада полягає в тому, зверніть увагу на таку людину, король кубків, дуже потужна карта, вона показує сильні почуття і спроможність будувати родину, ось таку стабільну, дерево – це рост, зростання та розвиток і міцне коріння. Зверніть увагу саме на це. І ще у нас залишається відповідь на ваше запитання, котре може збутися або не має збутися саме в місяці листопад. Погляньте, друзі, карта зірка та карта риби. Зірка – це ваш особистий успіх, це старший аркан. А карта риби – це карта прибутку, родини, також дуже потужна. Не знаю, що ви загадували, але ось ця подвійна карта показує успіх 100%. Головне в вашому випадку прийняти правильне рішення стосовно своїх особистих подій. І ще, друзі, у нас з вами залишається одна карта. Порада янголів. Зараз ми подивимось, що це таке є, що це за порада. Для того, щоб було більш точно та більш, сподіваюсь, вам добре видно. Креативність та добробут. Карта називається «Креативність та добробут».
Любий або люба – це звернення до людини, для кого це порада. Або чоловік, або жінка. Тебе закликають до дії. Будь готова досягти великих успіхів і по-справжньому розкрити себе. Це час для великої креативності, яка може бути корисною як для улюблених проєктів, так і до батьківства. Ось ваші рибки батьківства. Слідуй за своєю пристрастю, щоб достаток і процвітання прийшли до тебе. Іноді, друзі, такі бувають поради, що аж мурахи. Весь ваш пасьянс показує, що ваше кохання, воно не безпідставне. Якщо воно прийшло в ваше життя, то обов'язково просто зробіть правильний вибір, і буде вам успіх, достаток і процвітання як для родини, так і для вашої творчості, для вашої роботи. Ось ця карта сили. Дуже потужний розклад, я б сказала. Бажаю вам гарного листопада, прийняття правильних рішень, миру, спокою та щастя. До зустрічі на моєму каналі.